Що, говорити вам щось?
Амінь. Ну, як хоч, то отче.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми звершили сьогодні літургію таким нечисельним складом, але найважливіше те, що ми причастилися з одної чаші, що благодать Божа зібрала нас сьогодні тут. І, напевне, покликаних було багато сьогодні на службу, але кожен знайшов собі причини, чому він не прийшов, що у нього було не так. І кожен, напевне, вважав, що ці причини найважливіші, які тільки можуть бути. Але тільки обрані відгукнулися на цей заклик Божий, відклали всі свої справи, відклали, можливо, якісь свої там бажання і все ж таки знайшли час на те, щоб побути з Богом. І це дуже велика милість, тому що ніколи Господь не залишає таке без уваги, і ті, які приходять до Нього, ті отримують найбільше благо і найбільше щастя. І сьогодні ми чули євангельські слова про найбільшу в законі заповідь, яка найважливіша нам для виконання. І кожна людина в своєму житті шукає якісь орієнтири, шукає принципи, по які їй жити, шукає, як їй поводитись. І найчастіше зараз, на сьогоднішній день, люди взоруються на принципи державних законів і того, що називається загальнолюдською мораллю. Коли дитина маленька, вона питає, як їй жити, що їй робити, і кажуть, будь людиною в першу чергу. Тобто якісь те, що Декарт свого часу називав вроджені ідеї, потім Кант говорив, що це категоричний імператив. Тобто щось таке всередині нас, чому ми не можемо противитися, яке народилося разом з нами, яке не нав'язане, але воно показує наше життя, показує нам шлях, по якому жити. Хоча психологи на сьогоднішній день говорять, що дев'яносто відсотків того, що є, воно нав'язане нам, що це є не наше, що це є те, що дали батьки, школа, друзі. Але, в принципі, вважається також, що існує те, що народилося разом із нами, оця от ідея вроджена. Але справа в тому, що ті, хто добре вивчають історію філософської думки, ті знають про те, що ці ідеї трошки мінялися і що насправді уже в столітті дев'ятнадцятому дуже широкого розповсюдження набув скептицизм і бажання деконструйовувати все, що тільки можна, і особливо вже від двадцятого століття, особливо з його середини, коли настав постмодерн, який руйнує всі ієрархії, який знищує, розкладає всі ідеї, який все, так сказати, Руйнує, відкриває, деконструює. І, як то кажуть, що на кожен аргумент, який би він красивий і витончений не був, завжди можна його розбити простими словами «і що?». І це, по суті, те саме, що відбулося в двадцятому столітті. Тобто всі найкращі ідеї, все прекрасне, всі витончені умовиводи, над якими працювали філософи багатьох століть, розбилися просто об людське небажання їх осмислювати і об цю деконструкцію. Хоча всі деконструктори в якийсь момент зупинялися і розуміли, що якась є річ, яку вони не можуть деконструювати, і далі кожен виходив від себе і від свого бажання. Коли Юнг запитав Фройда про те, що чи не думаєш ти, що все твоє вчення про все те, що є, так сказати, витіснена статевість, все в нашому житті, чи не є це теж наслідком того самого, Фройд обурився і сказав, що це наука і це доведена істина в останній інстанції. Коли у Дерріди запитали про те, а що не підлягає деконструкції, він відповів, що деконструкції не підлягає лише Тора. І так же само кожен деконструктор, кожен той, який руйнував ідеї, врешті-решт хотів зупинитися на чомусь для того, щоб не постати в повній порожнечі. І на державні закони теж взоруватися гибле діло, тому що вони далеко не завжди справедливі, і вони їх постійно міняють. Тільки на, за нашу українську незалежність, он ту ж саму Конституцію три рази поміняли. Те, що було іще цілковитою нормою сімдесят років тому і навіть п'ятдесят років тому, на сьогоднішній день уже вважається архаїчним, застарілим. І якщо, наприклад, ще сімдесят років тому в більшості американських штатів вивчалася Біблія, і це вважалося цілком нормально, навіть в публічних школах, і починалося з молитви, то на сьогоднішній день уже з усіх сил ліберали кричать, що це жахливо, що це суперечить принципам, на яких побудована Америка. І зараз майже у всіх штатах, майже у всіх школах заборонили те, що називають вони релігійною пропагандою. Зараз майже у всіх штатах уже дозволені аборти. І у нас вони, так сказати, дозволені. Тобто те все, що було нормально цілком ще сімдесят років тому, п'ятдесят, навіть сорок десь іноді, норми благочестя, якісь сімейні устави, уклади, на сьогоднішній день від цього всього вирішили відмовитись. І тому завжди постає питання, а що ж є тим постійним в нашому житті, що ніколи не міняється? Це питання, якими ще давні філософи задавалися. З чого почалася філософія в давній Греції? З того, що шукали незмінну субстанцію, те, що не переривається і не переходить. І <clears throat> В принципі, єдине, як можна відповісти на це питання, щоб максимально його уберегти від деконструкції, це сказати, що є откровення Боже. Є та звістка, яка приходить до нас з іншого боку дійсності, коли Творець кличе нас до себе. Звичайно, і це на сьогоднішній день деконструйовують, кажуть, що це теж там витвір уяви, якісь там наші нереалізовані фантазії. Але загалом деякі досвіди бувають настільки сильні, що ми просто не можемо списати їх на нашу власну уяву. Деякі досвіди настільки сильно по нас вдаряють, пронизують нас, що ми просто не можемо їх списати на що-небудь іще. І от коли Господь торкається людського серця, по-справжньому торкається, людина міняється, переображається, то як би вона раніше не мислила, як би вона раніше від цього не відмахувалась, вона розуміє, що більше лишатися до цього байдужою вона не може. І той, хто коли-небудь закохувався, хто це переживав, той теж розуміє, що як би він раніше там не думав, що такі події, такі почуття не повинні якось міняти настрій здорового і сильного чоловіка, коли він по-справжньому закохається, у нього зразу все, всі, всі його бажання і всі пріоритети його проходять. Коли людина хотіла дуже прийняти монашество, а потім зустріла дівчину, яку по-справжньому там покохав, то навіть бажання прийняти монашество дуже часто відступає на другий план. І це Боже откровення, яке прийшло згори, і яке люди записали, і вони його зберегли, і вони його передали далі, це дійсно те, що є незмінне. І це дійсно те, на що варто взоруватися. І Господь говорить про дві заповіді, про любов до Бога і любов до ближнього. І дуже часто є така біда, що любов до Бога люди забувають. Зараз, коли ми говоримо істину, десь її проголошуємо, правду церковну, то люди всі відповідають, там ліберали всякі, оці от різ, різні оці хворі, говорять, а чому ви нас судите? А ви повинні любити нас, ви люби, повинні любити ближніх, ви не маєте права нікого осуджувати. І вони всі дуже хочуть, щоб їх любили і щоб з них здували пилинки. Але при цьому Бога вони любити не хочуть. При цьому вони не бажають слухати його правди, але чомусь вважають, що якщо Бога для них немає, то вони чомусь заслуговують на любов і на якесь особливе ставлення. З чого вони це взяли, незрозуміло. Насправді вони просто бояться кинути виклик правді, і тому вони хочуть таким чином від неї заховатися.
А як нам полюбити ближнього – це питання, на яке дуже важко відповісти тому, хто любов по-справжньому не пережив. І про це дуже важко навіть говорити проповідь людині, яка глибоко не пережила цю любов. Тому що як нам поставити іншу людину в центр нашого життя? Звичайно, що у всіх нас є наші потреби власні, які ми повинні задовольняти, тому що, ну, це є цілковито природно. І, звичайно, що ми повинні любити ближнього як самого себе. Тобто для початку ми себе повинні полюбити, для початку ми себе повинні прийняти, ми повинні себе якби осмислити, зрозуміти і оцінити себе самих, зрозуміти нашу власну цінність в Божих очах. Для того, щоб після цього ми могли приймати взагалі ще когось. І це приблизно те ж саме, знову ж таки, той же імператив, що людина спочатку повинна змушувати себе до хорошого ставлення до інших, так же само, як вона повинна змушувати себе молитись, так же само, як вона повинна змушувати себе виконувати заповіді, поки вона не виросте достатньо, щоб відчути, що це є природно, що це уже не імператив, а що це є природна і найвища наша потреба – бути з Богом і жити по тому, як Він, як Він нас навчив, як Він нас наставив. І це так же само теж, як дитині там в дитинстві кажуть, що там треба допомогти там престарілим родичам і кажуть, там, ти мусиш це піти зробити, ти мусиш там поїхати на дачу, картоплю покопати, щось там іще зробити. І поки ця дитина не підросте і вона не полюбить цих своїх престарілих родичів, так, що їй вже не треба буде казати, вона зрозуміє, що вони потребують нашої допомоги, вони до нас ставляться добре, з радістю і любов'ю, і значить це є наша природна відповідь на цей їх запит і на це їхнє прохання. І коли ми дбаємо про себе, це є цілковито нормально. Гріх починається тоді, коли ми не хочемо бачити нікого крім себе. Коли наш ближній починає нам заважати настільки, що ми хочемо, щоб його не було, щоб він краще не народився, або щоб він вмер, тому що він заважає нам досягти своєї мети. Тобто ми не хочемо обняти нашого ближнього і досягати мети спільно з ним, підтримуючи один одного. Ми хочемо, щоб досягнути цієї мети за рахунок його, пройшовши по його голові. І наскільки через це розпадаються сім'ї, наскільки руйнуються чудові спільноти, наскільки держава не може нормально вийти на достойний рівень, які в церкві проблеми відбуваються, саме через оце наше ставлення і оце наше неприйняття. Але не існує рецепту єдиного для всіх для того, щоб навчитися любові. Це або є, або нема. І людина повинна якось прийти до цього сама, зрозуміти, усвідомити сама це.
І це прийде єдиний, так сказати, засіб, який можна було би порадити, який дуже віддалено може навчити нас. Що таке любов? Це вихід поза себе. Це коли ми даруємо себе нашому ближньому. Так же само, як Христос подарував себе нам. Коли ми приймаємо Його як дар, відповідно теж. І відштовхуючись від цього далі справжньої, правдивої любові, нас може навчити тільки Господь, якщо ми йому це дозволимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.